шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року Верховною Радою України, в якому угарі я не знаю, але був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер сімнадцять сімдесят чотири тире вісім, згідно якого вони взяли і поприймали такі штрафні санкції для всіх суб'єктів господарювання за те чи інші так звані порушення по, значить, найманих працівників, інших осіб. Ну, якщо людину нема оформлено офіційно, триста двадцять тисяч, якщо на перевірочку десь там документи дав дев'яносто шість і пошло тисяч, і так далі, і так далі, і так далі. От. Це, звичайно, при тому, що у нас за порушення, за самозахват землі всього вісімсот п'ятдесят гривень штраф, за значить, незаконне використання водойм п'ятсот тридцять гривень і так далі, і так далі. Тобто, ви розумієте, що воно таке. І ну, це ж на цьому у нас, на жаль, наша влада не зупинилась в Києві. Що вони зробили? У нас є такий прекрасний е, Державна служба України з питань праці, яка вирішила розробити і зробити, дати проект постанови Кабінету міністрів України е, про так, деякі питання реалізації статті двісті п'ятдесят дев'ять Кодексу законів про працю України та статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування. Суть яке? Стисло в двох словах. Значить, ми, вони пропонують ці, значить, е, в управління, значить, Держохоронпраці і орган місцевого самоврядування надати їм повноваження повністю йти безконтрольно, безпідставно, цілодобово, без попередження здійснювати перевірки будь-якого суб'єкта в будь-який час з залученням поліції, міліції, штрафувати, значить, і проче, проче, проче. Тобто фактично тридцять сьомий рік, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік у нас від, відпочиває. Враховуючи наведене, бо часу дуже обмаль, документи у мене все тут є, підстави. На, на жаль, нема пана Семківа, бо ми з ним спілкувалися по питанню підтримки. От Володимир Миколаївич знає цю проблематику українську. Ми е, підготували, е, співпрацюючи з народним депутатом України Проданом Оксаною Петрівною, е, підготували е, звернення на голову, на нашого прем'єр-міністра Гройсмана щодо недопущення прийняття такої постанови. По-перше, надання функцій, які не властиві органам місцевого самоврядування, самоврядування, підмінити функції органи, які займаються держохоронпраці, і наділяти їх функціями ходити і перевіряти цілодобово будь-кого, суб'єкту господарювання на квартирах, на підприємствах, на будь-що, робити перекресні допити, опити, все це є. В проєкті постанови я не буду зараз, там дуже-дуже текст хорошенький, великий, нормально. От, то є не, не, ненормально. В цій країні створіть умови для бізнесу. Спочатку накажіть тих, хто у нас в матрасах тримають долари. Вибачте, введіть штрафи за незаконну Захват землі, за те, що дерибан землі, а потім будемо говорити, як можна людей, не виписано документально, як, що таке перевірка, камеральна, яка перевірка, як проводити, і штрафувати на дев'яносто шість тисяч, або дев'ять тисяч сімсот, або сімнадцять тисяч, ребята, так не можна робити.
Вирубку лісів.
Тому я вам підготували проект звернення від громадської ради на прем'єр-міністра України Гройсмана з даного питання, де чітко вказали, які порушення, не просто порушення законів України, зокрема про основні засади державного регуляторного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, статті чотири, статті два порушення, а також закону, вибачте, України про основні засади державного нагляду господарської діяльності п'ятої статті, повністю порушення йде, і, до речі, статті дев'ятнадцять Конституції України, де кожен посадовці нашої держави, органи місцевого самоврядування, державної влади мають діяти виключно порядок і спосіб, визначений законами України і Конституцією, а не підзаконними актами, писульками і постановами. Тому ми звертаємося з тим, щоб прем'єр-міністр, Кабінет міністрів не приймав злочинні антиконституційні постанови, які розроблені не людьми, які не знають елементарних законодавчих актів. Бо це інакше, чим приведе? Це завтра не то, що закриється все, це просто буде терор. Наші органи місцевого самоврядування, згідно цієї постанови, замість того виконувати свої обов'язки, десь давати документи, приймати їх будуть згідно створених комісій, ходити і перевіряти цілодобово всіх і вся. Е, тому е, текст є, я е, дав.
Ознайомлений, все гаразд. Е, Зі всім погоджуюся, крім останньої, останніх сподівань. Сподіваємося на ваше звернення та підтримку в даному випадку. Ніяких сподівань.
Все все, тому
Сподівання виключаємо, все інше вимагаємо.
все, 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 вимога, все, я все, нема питань.
Вимагає.
Е, тому е, дійсно відпрацьований текст.
Ставимо на голосування. Сан Саныч, ми згідні, все, ставимо на голосування.
Голосуємо. Так.
А постанова Кабміну не може зобов'язати органи самоврядування нічому.
Так от, ми ж це ж, вот, в тому то і справа.
Тільки закон. Тільки закон.
Тому пропонуємо все.